Я знову радий вас вітати на каналі Metabo Україна. І в цьому відео Metabo несе вам світло. З міркувань техніки безпеки і, звичайно ж, зручності робоче місце має бути добре освітлено. І в цьому вам допоможе оновлена лінійка ліхтарів від Metabo. І щойно в Metabo з'явилися компактний, потужний і надпотужні акумуляторні прожектори ультра класу. Тож зустрічайте їх! BSA 1218 LED 2000, BSA 18 4000 і наш найпотужніший BSA 18 LED 10 000. Цифри в кінці назви кожного з цих девайсів означають кількість люменів, які видають LED-лампи кожного з цих агрегатів. Але в цих прожекторах корисно не тільки люмени, а є ще й додаткові функції. Тож давайте ці функції розглянемо. Давайте почнемо з найменшого, з найлегшого, з найкомпактнішого. BSA 1218 LED 2000. Як видно з назви, він видає 2000 люменів, може працювати від двох типів акумуляторів – від 12 вольт і 18 вольт. Корпус вкрито шаром гуми. Це для того, щоб його можна було легко тримати і впевнено навіть вологими руками. Корпус встановлено на підставку. І сам корпус ліхтаря на цій підставці можна обертати на 360 градусів. Підставка обладнана чотирма магнитами, і тому її можна примагнічувати до будь-якої поверхні і встановлювати світло, як вам зручно. Якщо металевої поверхні нема, то не біда, є дуже зручний гачок. Також в підставці є різьба, і ви можете цей ліхтар легко встановити на от такий от штатив. А завдяки своєму світлодіоду типу COB-LED цей ліхтар чудово підходить як для інспекційної роботи, тому що світло досить сфокусоване, так і для загального освітлення приміщень.
А в тому випадку, якщо ви будете працювати на вулиці і буде йти дощ, то не біда. Цей ліхтар має захист IP54. Акумуляторний блок надійно захищено кришкою. Тому ані волога, ані пил, ані прямі сонячні промені не потраплять на нього. Два слова про керування. Є регулятор, який вмикає і регулює потужність світлового потоку. Також є індикація, в якому саме режимі працює ваш ліхтар. Натискаєте на регулятор і крутите в одну або в іншу сторону. Коли ліхтар мигає, то це означає, що ви дійшли до граничного рівню світлового потоку або максимального, або мінімального. Також ви це бачите на вашому індикаторі. А поруч з цим регулятором ви бачите рисочки, які показують, який саме заряд акумулятора є в даний момент. І тому вам не потрібно відкривати кришку і дивитись на власне сам акумулятор. І я гадаю, саме цікаве питання – runtime. Цей прожектор в режимі максимальної потужності від акумулятора 5,5 LiHD пропрацює майже 7 годин. А від акумулятора 4,0, також LiHD, пропрацює майже 3. Другий прожектор в новій лінійці BSA 18 LED 4000. Він має потужність 4000 люменів, тобто в два рази більше, ніж попередній. Він має розділені світлодіоди SMD типу, і завдяки цьому він майже не має тіні. Цей ліхтар працює від акумуляторів виключно 18 вольт. Акумулятор так само захищений кришкою від пилу та вологи і має захист по класу IP54. Цей ліхтар обладнано зручною прогумованою ручкою для перенесення, а також він встановлений на платформу, на якій сам ліхтар може обертатись на 270 градусів. Платформа обладнана магнітами, ви її можете встановлювати на якісь металеві поверхні. Є різьблення під штатив, а також отвір, за який ви можете вішати ваш ліхтар, за гачок або просто вкручений десь в стіну саморіз. Зверху знаходиться регулятор, завдяки якому вмикається ліхтар, регулювання відбувається безступеневе, є індикатор заряду акумулятору. А також поруч з регулятором знаходиться от така цікава кришечка. На ній значок USB і всередині дійсно є USB роз'єм. Для чого це? А для того, щоб завдяки акумулятору, який встановлено всередині ліхтаря, ви могли б заряджати ваш телефон. Ну а тепер, скільки ж він пропрацює на нашому найпотужнішому акумуляторі? А пропрацює він на максимальній потужності від акумулятора 10,0 майже 6 годин. Ну а тепер наш найбільший прожектор BSA 18 LED 10 000. Як видно з назви, він видає 10 тисяч люменів. І цього достатньо, щоб забезпечити роботу декількох людей доволі в великому приміщенні при цілковитій темряві. Але не тільки своєю потужністю цікавий цей прожектор. Він може працювати як від акумулятора 18 вольт, а також при довготривалій стаціонарній роботі ви можете підключити до нього мережу 220. А ще в нього є роз'єм USB, і ви можете його використовувати як зарядний пристрій вашого смартфона. Ну а тепер про ергономіку. Прожектор має прогумовану дуже зручну ручку. Також ззаду є ніжка, за яку можна як підвісити, якщо це пристельовий світильник. Можна на неї поставити, причому можна регулювати кут, під яким буде прожектор світити. Також на ніжці є різьблення. І за рахунок цього різьблення ви можете прожектор закріпити на штативі. Орган керування знаходиться з задньої панелі. Є індикація заряду акумулятору, важіль, який вмикає і вимикає ліхтар. Керування таке саме, безступінчасте, з індикацією мінімального та максимального рівня освітлення. З приводу захисту цієї серії. По-перше, вони мають захист IP54, як я вже казав, а ще вони не бояться іскор з-під КШМ. І зараз ми це продемонструємо. Ну що ж, випробуємо наше скло.
Дивіться, жодного сліда. Для нашого найпотужнішого прожектора ми рекомендуємо використовувати акумулятор LiHD 10,0 Ах. На цьому акумуляторі прожектор пропрацює 2,5 години. Але ж для довготривалої стаціонарної роботи ми радимо використовувати мережу 220. Ну а тепер перейдемо до наших так званих інспекційних ліхтарів. Вони мають досить фокусоване світло і тому з ними дуже зручно щось шукати. У нас дві моделі. Одна називається ULA 12 LED, друга називається ULA 14,4 18 LED. Ця модель працює від 12-вольтових акумуляторів, ця працює від двох типів акумуляторів 14,4 і 18. Яку ж потужність вони мають? На 12 вольт 210 люмінів, на 14-18 280. Ну і наша улюблена характеристика – час роботи. На 4 амперному акумуляторі LiHD 12-вольтова модель пропрацює 12,5 годин. Ця модель 14-18 від акумулятора 5,5 пропрацює 17,5 годин. Ну а тепер улюблена модель працівників СТО. Модель називається SLA 14,4 18 LED. За що її люблять? За те, що її розсіяне світло майже не дає тіней. А ще її дуже зручно налаштувати під ті параметри, які вам потрібні. 12 позицій наклонної головки. Головка обертається на 180 градусів і корпус головки алюмінієвий. А також ви можете підвісити цю модель десь під кузовом автомобіля, ну, де завгодно. А ще в програмі Metabo є два акумуляторних паверадаптера. Вони мають на своєму борту LED-ліхтар, і це дуже зручно, якщо ви щось шукаєте на будівництві або на природі. Один працює від 12 вольт, другий може працювати від двох джерел 14,4 або 18 вольт.
Ще одна корисна функція Power-адаптерів – це наявність USB роз'ємів. Вони можуть видавати до 2 Ах, тому ваші девайси будуть заряджені досить швидко. 18-вольтова модель має два роз'єми, 12-вольтова 1. А ще в цих адаптерів є от такий вихід. Цей вихід слугує для живлення термокуртки від Metabo. Для зручного кріплення на одежі на паверадаптерах є скоба. Її можна повісити або на кишеню, або на ремінь ваших штанів. І наш перевірений часом прожектор BSA 14,4 18 LED. Цей ліхтар може працювати від двох типів акумуляторів 14,4 і 18 вольт. Він знаходиться на зручній підставці, яку можна закріпити на штатив або просто прикрутити шурупом. Наявна зручна прогумована ручка. Положення самого прожектора фіксуємо от таким от зручним і надійним важелем. Корпус ліхтаря надійно захищено від пилу та вологи. Сам ліхтар має два режими освітлення: більш яскравий і менш яскравий. Максимальний світловий потік складає 2600 люменів. Світловий потік формується 18 LED-діодами, які дають доволі розсіяне світло і тому тіні мінімальні. І час роботи. Від акумулятора 5,5 LiHD цей ліхтар пропрацює 7,5 годин. Я вважаю, що власникам акумуляторів Metabo дуже повезло. Ви можете придбати каркас будь-якого ліхтаря, в тому числі і нових, і принести набагато більше світла на своє робоче місце.